Слава Україні! Сьогодні ми розберемо, як підтягнути меморіальний ордер номер п'ять. Зробив заготовку таку, плюс-мінус щось подібне на встановлену форму. Перше, що робимо, підтягувати будемо вручну, але один раз. От нічого хитрішого я не придумав поки що. Номер відомості. Номер відомості дорівнює. Тут, де ми прописували. Ну і далі йдемо з відомості, все будемо підтягувати підсумкові суми. Так, оклад за військове звання. Зразу, щоб у нас поміщалися цифри на один листок, ми тут відформатуємо наступним способом. Отак от. У нас будуть йти цифри, посадовий оклад. Ну, тут зрозуміло. Так, тут грошової допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами нема, тому пропускаємо. Звільнення, ну це якщо у вас буде, то туди попідтягуєте. Перший контракт. Так, що у нас є ще? Індексація. Тут, напевне, ще можна додати доплата утримання. Так, разом. Так, у нас, по ідеї, має бути сума всього нараховано. Звіряємо двадцять вісім, сто вісімдесят, шістдесят. Так і є. Приводимо його до такого вигляду. За виконавчими документами це, напевне, плюс С. На карткові рахунки. У нас два банки, тому ми беремо цей плюс цей. Всього утримано. Натискаємо Alt дорівнює і виділяємо. Так же само розбираємо іншу відомість, якщо у вас є. Alt дорівнює і сума цих двох. Так, це беремо формат по зразку.
І виділяємо. Це можете жирним виділити. От така штука у вас вийде. Так, тепер це все додамо сюди. За місяць якого року просто беремо з відомості. Копіюємо формулу. Перетягуємо сюди. Виділяємо повністю цю штуку. контрол один. Вирівнювання по центру виділення. Окей. Так. Такий спосіб нумерації є, який, ну, протягувати треба, але не треба все перенумеровувати. Строка, воно видасть нам порядковий номер, оцей дванадцятку. Нам треба відняти від цього одинадцять. Якщо ми віднімемо, то у нас тут буде одиничка. Ну, тобто на одну, на один рядок дивимося на попередній рядок і його віднімаємо. Мінус одинадцять. І у нас буде одиничка. Якщо протягнути, все нормально підтягується. Ви дивіться, якщо неправильні проводки, придумайте свої. Нараховано всього беремо звідси. З П Д Ф О щось не б'є. Військовий збір. Ага, трохи промахнувся я. Просто переписати. Все. Суму цю збираємо. Виконавця ми підтягнемо з відомості. Десь тут. І, і посаду. Подивимося, що тут. Трійка. Міняємо тут на трійку. Перевіряю, що тут, я зараз не буду прописувати, ну, додати собі довідники перевіряючих. І все. Головного бухгалтера. Останній день, день місяця. Ну, тут на аркушах вже вручну допишете, скільки у вас там буде всього добра. Але саму відомість я б рекомендував підшивати окремо. Всі відомості, які в нас здаються в архів, всі документи окремо. Того що Так потім простіше здавати в архів відомості. Не треба ритися, не треба їх шукати, конкретно відомості всі в одному місці. А документи обревізували, спалили бігом. Так, копіюємо цю клітинку Date Payroll. Тут пишемо формулу. Кон місяця. Вставляємо цю Date Payroll. Тут нуль. Вибираємо краткий формат дати. Тоді ми переміщаємо це сюди, це робимо трошки менше. Так, що у нас тут? Якщо станом на, тоді це ми обгортаємо в текст функцію оцю і формат в лапках. Так, це якщо кацапстанський. М-м, не вгадав. О. І залежно від того, який у вас Excel, це ми і підтягуємо. Так, все добре. Непогано було би ще звіритися з тим, що ми будемо подавати в персоніфікацію. Строковики. Це е, інформація для звіту. Е, друкувати її не треба. Кількість їх якась буде, наприклад, три. Сума буде, якщо вони повний місяць прослужили. Трійка на мінімалка десь у нас була. По-моєму, так. Мінімальне ЗП помножити на три. Так, тут також їх усього нараховано. Пам'ятаємо, що ми не зі всього утримуємо Є С В, тому беремо всього нараховано і відмінусовуємо. Вагітність та пологи. У разі звільнення індексацію. двадцять шість, двісті тридцять п'ять. Так. Це добре, що ми це знайшли. Шукаємо Є С В. Дивимося всього. Так, і знаходимо різницю. Як написали, так і віднімаємо. ГЗ мінус вкладка Є С В. Різниці нема. Супер. Можна сюди додати умовне форматування.
Якщо більше нуля, заливки ми тут не побачимо, тому шрифт, колір такий пурпурний, окей. Окей. Менше нуля, колір такий синій. Окей. Окей. Так, якщо ми тут щось запороли, наприклад, нас показує, не вистачає десять штук. Ми розуміємо, що це отут менше цифра, ніж тут. Ну, сходу, візуально. Так, якщо ми додаємо тут червоним, розуміємо, що щось більше в нас, чим Є С В підтягнуло. Можна ще зробити тут точно таку перевірку, тільки по відомостях. Ну, тобто тут чисто підтягуємо з цієї відомості все, що йде в Є С В, а з листа Є С В підтягуємо, ну, цю конкретну відомість. От, і дивимося різницю. Ну, так легше шукати, якщо у нас якась помилка. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!